Милосердний Боже, Отче наш, звертаюся до Тебе і схиляю коліна мого серця, серце Матері, син якої знаходиться на війні. Боже всемогутній, віддаю у Твою люблячу батьківську руку життя сина мого, і молю Тебе, Отче, бережи Його життя від усякої кулі, від зради. Від усякого полону, укрий Його Твоєю святою рукою і допоможи йому виконати свій обов'язок, захищаючи вітчизну від ворогів, у важку хвилину життя допоможи йому кликати до тебе і покладатися тільки на тебе і на Твоє слово. Нехай Твоя милість і благодать буде з Ним. Щоб він був сміливим, мужнім і приймав правильне рішення рішення від тебе, допоможи йому завжди пам'ятати, що життя Його приховане з Христом у Тобі, збережи його життя та дай йому пізнати радість виконаного обов'язку і радість перемоги над ворогом. Дякую тобі, Отче. Що воля Твоя благоспішно виконується рукою твоєю у житті мого Сина. Славлю тебе, великий Боже, і поклоняюся тобі. Амінь.